Українців важко здивувати вже, але владі це знову вдалося. Небайдужі представники владних кіл показали державний контракт із очільником державної «Укрнафти» паном Корецьким. Ті подробиці, що вже спливали в публічній площині, підтвердилися. І зарплата в один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень на місяць, і це лише в «Укрнафті», а він, нагадую, отримає також директорську зарплату і в «Укртатнафті». І той факт, що контракт підписаний лише у лютому дві тисячі двадцять третього, а це означає, що ще з часу призначення керівник держпідприємства встановив сам собі зарплату і виплачував її без контракту, а чиновники Міноборони допомогли приховати цей злочин. Підтвердився також і факт переплати сімсот тисяч гривень за листопад і січень, але це те, що ми вже знали. Проте з'явилися нові цікаві подробиці, і це просто орейро. Контракт підписаний на три роки, і в разі його дострокового розірвання нашому шановному директору Корецькому мають виплатити зарплату за вісімнадцять місяців, тобто двадцять два з половиною мільйони гривень. А впродовж трьох років після звільнення державна «Укрнафта» гарантує відшкодування витрат на юридичне обслуговування пана Корецького в кримінальних, адміністративних та цивільно-правових справах, які стосуються його каденції. Оце просто в яблучко. Зважаючи, скільки помилок вже зроблено і зловживань зафіксовано, поява таких справ – то, напевне, питання часу лише. Мабуть, керівник «Укрнафти» про це знає, або, принаймні, здогадується, і підготував собі такий золотий парашут. Логічно, як для нього. Проте це в майбутньому. А от на сьогодні ні НАБУ, ні ДАСУ на повідомлення і заяви про злочини, вчинені новим керівництвом «Укрнафти», не реагують. Мабуть, дають нагуляти кримінальний жирок, щоби оплатити адвокатів. Або чекають, що він піде шляхом тих, хто після злочину йде з посади держслужбовця за кордон зразу. Ну, глава Нацбанку, наприклад, так робив, голова фонду держмайна, депутат Київради від «Слуги народу». Вони всі вже це довели на практиці. Такий підхід до вирішення питання дійсно існує. Злі язики подейкують, що особливо прискіпливим перевіряючим з ДАСУ надійшла вказівка з ОПУ не помічати переплат зарплати Корецькому і не відображати їх в актах перевірок. Скоро має бути готовий звіт, тож матимемо змогу пересвідчитися самі, чи це правда. І сподіваюся, що інформація ця допоможе перевіряючим не закрити очі на злочини навіть через телефонне право. Тим більше, що наші західні партнери чекають на боротьбу з подібними моментами в управлінні держпідприємствами. Як ви думаєте, дочекаються?